Івано-Франківську тріумфуватимуть по-новому. Мері розпочали підготовку до щорічної церемонії нагородження краще підприємства та підприємців міста. Традиційно акція відбувалася в облму драмтеатрі. однак, зважаючи на нинішній ремонт головної сцени області, організатори вирішили змінити формат свята. Лідерів вшановуватимуть в одному з ресторанів міста в форматі вогника. Переможці визначатимуть як мінімум 12 номінаціях. Найбільше нагород роздаватимуть представникам малого і середнього бізнесу. Перше до визначення лауреатів премії тріумф хочуть залучити пересічних мешканців. Ну, наприклад, таксі, кращий маршрут міста Івано-Франківська, кращий торговий заклад міста Івано-Франківська, і ми будемо виставляти ці пропозиції на наш сайт. І протягом 4-5 днів мешканці зможуть будуть дати свої пропозиції. Наразі остаточний склад номінації триумфу ще не визначений. За включення у цей перелік висловилися навіть місцеві комунальники. Одночас, перший віцемер зіновий Фітель застерігає, свято не потрібно перетворювати на нагородження своїх друзів. Ви собі поділили торгові заклади на дрібніші. Я вважаю, що це кось ну це вже робиться такий собі номінації для своїх. Тому, тому давайте таким чином. будь ласка, візьміть, мабуть, по галузях. Всі пропозиції по галузях і розгляньте на оргкомітеті. Ми не включаємося в роботу оргкомітету, але також ми не можемо починати дрібнити ці номінації. Провести церемонію тріумф мерія планує всередині березня.